Фотоальбом спочатку повинен був вмістити світлини лише сто святинь Великої Волині. Але його автори кажуть, коли почали над ним працювати, побачили, що важливих для краю експонатів набагато більше. Старовинні ікони, фрески, скульптури фотографували не лише на Рівненщині, але й у сусідніх областях. Перебрали фонди багатьох музеїв, оглянули не одну приватну колекцію.
До того ми об'їздили ну, дуже багато попередньо. Якщо Віктор Луц більше знав, скажімо, Волинську область, північ, то я більше знав південь Волині, от Хмельницьку область, Тернопільську область, по якій дуже багато виїздив. Знав багато де що зберігається, що в музеях, що в, в церквах, в монастирях. І тому, в принципі, ця співпраця дала той результат.
Стародруки, ікони, рукописи, портрети, зразки декоративно-ужиткового мистецтва – усе, чим жила Волинь останні вісім століть. Фотоальбом став не лише каталогом, а й цінним документом, адже тут є світлини фресок та ікон, які донині не збереглись.
Ми намагалися підібрати все ж таки речі, щоб вони відображали все ж таки більше наш Рівненський край. Зокрема, добавлено вироби з тканин, досить ранні, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, мало відоме нашим читачам і нашим любителям мистецтва. Також в альбомі цьому включено чимало дуже рідкісних речей, яких доля закинула поза межі України.
сто п'ятдесят святинь Великої Волині – поки найбільше подібне видання в Україні. За словами його авторів, в такому обсязі найбільші історичні пам'ятки ніхто ще не фотографував.
Деякі з цих експонатів, що представлені в альбомі, їх на сьогоднішній день просто не існує. І декілька таких є, що збереглися тільки старі фотографії. Зібрані матеріали з всіх музеїв території Волині, це шість областей: Рівненська, Волинська, Львівська, Тернопільська, Житомирська, Хмельницька, тобто частина тих областей повністю Рівненська і Волинська. І також приватні колекції і з храмів.
Наступний альбом, каже Олександр Харват, присвятить вже нерухомим пам'яткам історії, насамперед замкам. Його він планує упорядкувати до кінця цього року. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».